Ой, як гарно навкруги, в золоті сади, луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Промайнуле тепле літо, відлітають журавлі, в небі хмари гонить вітер, осінь ходить по землі.
Осінь пензликом чарівним все довкола золотить, срібний дощик накрапає, по листочкам лопотить. Осінь щедра господиня завітала в рідний край, тепле літечко погоже, прощавай, прощавай.
Скоріш поспішайте, погляньте на диво, все пахне так смачно, таке все красиве. Загляньте до нас ви хоча б на хвилинку. Чого ж бо немає на нашому ринку?
Лоточків із яблучками не минайте, які до смаку вам, такі вибирайте.
Солодкий перець і гіркий. Вибирайте будь-який. Є великий, є малий, і червоний, запашний. Перчик різний виростає і людей всіх пригощає.
Скуштуйте цю грушу, солодку, духмяну. У роті немовби медок вона тане.
Беріть помідори, вони причудові, до вашого столу хоч зараз готові.
Осінь диха зливами, осінь пахне сливами, що в росі купаються, соком наливаються.
Збирайтеся, збирайтеся на свято чим скоріш. Пшеницю всю пожали, по колоску зібрали.
Ми у полі край ставочка назбирали колосочків. Ось які вони гарненькі і без сонечка жовтенькі.
Колосочки золотисті, колосочки променисті, ми складемо їх у сніп, і з колосся буде хліб.
Ми, українці, душею багаті, працею славен народ наш завжди. Хочем, щоб хліб був у кожного в хаті.
І не було в нас ніколи війни!